Айва звичайна. Родина розоцвіті. Дерево айви до 3 метрів у висоту. Часто зустрічається й у чагарниковій формі, з віддаленими гілками й сіроповстанним опушеним листям. Квіти схожі на квіти яблуні, червонасто-білі, іноді крупніші. Плоди грушоподібної форми. Китайські лікарі призначають айву при м'язових спазмах, для нормалізації роботи шлунку при проносах і навіть холері. Нею лікують артрози, тяжкість у попереку і колінах, подагру. При лікуванні потрібно з'їдати в будь-якому вигляді 10 грам плодів на добу. Збирання та зберігання. Збирають плоди айви в суху погоду вранці, коли зійде роса, або після обіду, коли спаде спека. Починаючи з нижніх ярусів, при цьому намагаються не порушити восковий наліт. Збирають плоди при настанні так званої знімної стиглості, коли вони ще не зовсім достигли. Так їх найкраще використовувати для тривалого зберігання. Айву зберігають, як і інші зерняткові. Активні речовини. Насіння містить слиз до 20%, глікозид амігдалін 0,53%, крохмаль, дубильні речовини, фермент емульсин, жирну олію 8,15%, що містить гліцериди миристинової та ізелонової кислот. У стиглих плодах міститься фруктоза до 6% та інші цукри, дубильні речовини, ефірна олія і органічні кислоти, яблучна та лимонна. У шкірочці плодів знайдені енантноетилові і пеларгоноетилові ефіри. Показання до застосування. Препарати айви мають загальнозміцнювальну, сечогінну, в'яжучу, противиразкову і протибактеріальну дію. Свіжі плоди використовують як жовчогінний та сечогінний засіб. Насіння застосовують внутрішньо як проносний, обволікаючий, відхаркувальний та пом'якшувальний засіб. Айву корисно вживати при лікуванні жовтянці, сечоводів, матки, для полегшення запальних процесів у шлунку, при гіпертонії та інших серцево-судинних захворюваннях. Протипоказання. Варені й сирі плоди айви викликають закрепи через великий вміст дубильних речовин. Якщо матері, яка годує дітей груддю, вживали айву, вони передають дубильні речовини дитині через грудне молоко. У результаті цього у малюків виникає здуття живота і запори. Застосування. Відвар насіння. Заварити одну склянку окропу, неповну столову ложку насіння.
Нагріти на малому вогні або на водяній бані 20 хвилин, настоювати 15 хвилин. Процідити. Приймати по 1/3 склянці 3 рази на день. При виготовленні відвару не слід подрібнювати насіння, оскільки воно містить отруйний глікозид амігдалин. Слизові відвари. Залити одну склянку укропу одною столовою ложкою подрібнено сушених плодів, нагрівати 5-15 хвилин, настоювати 30 хвилин, процідити. Приймати по одній столовій ложці 3 рази на день перед їжею. Айвовий сироп використовувати при недокрів'ї.